Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо говорити про Apstation, його завдання на Crew3, також можливі бонуси, які нас чекають за це. Я не знаю точно, чи буде якась роздача, чи ні. Знаю, що гарантовано топ-35 учасників рейтингу вони отримають призи від 500 і до 6500 токенів відповідно. Тож, щоб потрапити сюди, треба, бачимо, що мінімум 5000 experience, 5750. В мене його 2600, але я роблю завдання далі. Що це взагалі таке? Це децентралізована платформа для запуску NFT колекцій, і для того це працює як генератор, для того, щоб згенерувати колекції ваші для NFT. Але нам цікавіше те, що вони можуть для нас роздати і так далі. Тож, почнемо з того, що посилання на це все знаходиться під відео. Ви можете перейти до посту нашого в Telegram. Тут буде спочатку вступаємо до Discord, потім йдемо на Crew3 і виконуємо завдання. Які тут завдання є? Я виконав уже немало завдань. Ось у мене є історія. Отримував ось п'ятий рівень. За це також, ну, це якби теж бустить можливість щось отримати. Я нагадаю, що хто приймав участь в Мейро, той отримав алокацію і whitelist на їх sale. Тому важливо приймати участь в такому. Я ось 94 місце поки що, але добре йду і роблю квести. Тут є квести про те, щоб запропонувати друзям приєднатися до цієї кампанії на Crew3. Ось тут у вас є Invite Friends. Ви тут запрошуєте друзів і, можливо, будете отримувати. Чим більше друзів, ось у мене 22, ви отримуєте розблокування experience у ось цього. Ну, тут зрозуміло, що тут ось 30 інвайтів, уже далі трошки тяжче, але experience у дається немало. І також з Discord. Запрошувати в Discord треба згенерувати посилання ваше для запрошення і потім перевіряти, скільки ви змогли запросити друзів.
Як ви бачите, в Discord мало учасників, тому великі шанси на те, що попадете в топ. Ось Apstation, запросити. Ось можете згенерувати нове посилання. Ось давайте його відразу заміню, щоб воно тут у нас було в пості, тому що тепер посилання ще було недійсне. Ось виходить так. Далі, для того, щоб перевірити ваші запрошення, вам треба натиснути на кнопку Invite в Bots Commands. І ось бачите, що в мене 24 інвайта. Ось так. І ці скріни треба буде сюди прикріпити. Далі, які тут є завдання? Бустити Discord, ось зробити відео в Ютубі, в TikTok. Один раз в тиждень можна виконувати. Я вже ось виконую, роблю відео, скину його сюди. Якщо воно пройде, то буде добре. Також щось отримаємо. Twitter пости, хештеги в біо Твіттера, поставити на аватар пікчу проекту. Також отримати ось в Діскорді, бути активними. Чим вищий рівень в Діскорді, тим більше тут можна забирати експірієнсу теж. Квізи. Ну, квізи тут я відповідав так навмання, по логіці, тому <laughs> відповіді я не зберіг, але все ж таки. І ось бачимо, що можна буде прокачатися і отримати непогані тут непогані винагороди. Бачимо, що ось ці реварди, які вже є, вони до 13 листопада, тобто до 13 листопада треба потрапити до топ-35. Я не думаю, ну, можливо, в мене вдасться це зробити, не знаю. Але основний напрямок, по якому я йду, це те, що чим більше рівень я зможу отримати, тим більше потім зможу отримати якийсь whitelist, якийсь пропуск до IDO, чи чогось такого, чи, можливо, якоїсь роздачі. Ось можна на сайті Apstation, в GitBook подивитися тут токеноміку. Так, і бачимо, що на Bounty, так, на ком'юніті, тобто все тут от, testnet реварди. Ну, щодо тестнету не можу нічого сказати, тому що я вважаю, що тестнет, можливо, ще і не запускався, я його пропустив. Тому, а можливо, він запуститься. Тому токеноміка вже публічна, а значить, треба приймати участь. Ось такий от короткий у нас сьогодні огляд того, що можна зробити зараз на Aptos. Apstation NFT генератор на Aptos. Я запрошую вас також приєднатися до нашого основного каналу на YouTube. Він російськомовний. Якщо хочете слухати відео на російській мові, можете туди приєднатися, там також багато цікавих відео. А також підписуйтесь на наш Instagram і TikTok. В Instagram я проводжу також live-трансляції. Ну і в TikTok також час від часу є якийсь контент. Ну а в Телеграмі вже підписуйтесь на всі канали, тому що ось, наприклад, наш телеграм-канал по airdropам, я ось публікував також ZetaChain Crew3. Те, що ми робили в Zerion та в Ленці, принесло нам по $40 з кожного аккаунту. Southfold 3, Meiro, я ось писав, що буде IDO. І Apstation також. Я ось все тут, тут вся інформація, що я роблю, на чому ми заробляємо, знаходиться тут, тому переходьте, будь ласка. Все буде в посиланнях під відео. Тому всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім хорошого настрою та мирного неба. До побачення.